Мабуть, вже треба йти. Так, гадаю, Еллі вже чекає на нас у барі. Так. Що ви робите? А, ем... йдемо випити? Хм. І куди йдете? Та от збиралися у Квінсхед. О Боже. А хто ще? А хто ще туди йде? А е, що ж, ну це і ми вдвох, і. і Еллі, і. і. Байрон, можливо. Ви Вийде, вийдете в Квінсхед? Мужик. Мужика, знаєш, куди я сьогодні йду? Йдемо сьогодні з хлопцями. Збираємося сьогодні набухатися. Йдемо сьогодні у в'ядук, візьмемо собі шотів і все таке. А ви куди вийдете в квінсхед, так? О боже, Ви валите у квінсхед? О, О Боже, це ж для старих невдахи. Невдахи. Я, ми з хлопцями в клубі. Куди ж куди ж ми збиралися йти? Останнього разу, бо Джиммі. О Боже, Дейв, а ви а ви бачили Джиммі? Ви зустрічалися з Джиммі? Він такий веселун! Ми так тиснемо руки. Просто як подумаю, бляха, він веселун. Але ми йдемо, думаю, бахнемо кілька шотів, а потім рушимо до. Як же назва цього бару? Були там одного разу, висіли аж до п'ятої ранку. Чесно, народ, до п'ятої ранку. Ми наїбенилися, народ, наїбенилися. Справді наїбенилися. бенилися. Бляха, як же ж наїбенилися? Ем, ми напевно зробимо. Не знаю, може трохи їбанемо наркоти і все таке. Знаєте? Я не знаю. Можливо, до понеділка. А може й ні. Бо я бо я буду просто в соплі, мужик. Ми хлопці з клубу. Дивимось регбі в розйоб. Що? Що ви робите? Ви йдете в Queen's Head, так? Хо-хо-хо. Невдахи! Ой, до речі. Я казав вам народ. Новий розклад. Ви сьогодні працюєте до півночі. Що? Ви працюєте до півночі сьогодні? Робочі години. Ми відкриті до півночі. Так, ви залишаєтеся, а я йду. Я йду наїбенитися. Йду наїбенюсь, наїбенюсь, не вдахи, невдахи. Що ж, може, попрацюємо і вип'ємо пива тут? Так, окей. Добре. То ти ще хочеш піти? Не знаю, мужик, я сильно стомився, так. Yeah. Я думаю, Еллі і вже пішли так. Хати, Хей, ровене! Воу, ей, мужик, гей, йо, що таке? Йо, я просто. просто трохи здрімнув. Де це я? О, бляха, мужик. Типу. О, мужик, я трохи здрімнув перед виходом та вже бухнув. Я просто, просто не вернув вже, просто бахнув. Що, типу, а що ви тут робите, народ? Ти що, живеш тут, ровене? О, ні, ні, у мене просто сорочки і все таке тут. Просто, типу, коли збираюсь кудись. Я власне просто розігрівався. Типу, бо я збирався збирався нажертися, розумієте. І я і Корі, і ам, Джек збираємося в віадук. І, і, і я ще не вийшов і. Може, спочатку попиву. Oh. Ну тобто у мене нема справді. Ну, типу, я окей. Окей. Дякую. О Боже, у нас майже мільйон підписників. Що? Так, це божевілля. І щоб відсвяткувати це, ми розіграємо між вами щасливчиками один крутий комп'ютер. А як вони дізнаються, якщо пропустили відео, де ми про це кажемо? Вони, вони натиснуть на це відео, напишуть коментар під цим відео. Так, і ви берете участь. Величезна вдячність Playtech за спонсорування. Дякую, дякую.